Народився. Слава нашому Богу, за те, що Він послав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов, щоб нас спасти, нас викупити. Я зачитаю книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ і п'ятий вірш Божого Слова каже такі слова. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Прочитаю ще раз. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І ми бачимо тут пророк Ісая ще за багато років до народження Ісуса Христа. Він пророкує про те, що народиться Ісус Христос. І сьогодні ми згадуємо це свято, свято, коли прийшов до нас Ісус Христос, прийшов, щоб нас спасти, щоб нас викупити. От, і про це говорив Ісая. Він каже, що дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його. І це дійсності ми сьогодні щасливі. Багато людей, вони чекали багато років, коли прийде Месія, коли прийде цей той, щоб спасти свій народ і спасти свою церкву, спасти людей від їхніх гріхів. І нарешті настав цей час, дві тисячі років тому прийшов на землю Ісус Христос. Він, бувши Богом, взявши людське тіло і прийшов, щоб нас викупити, щоб нам дати сьогодні радість. Коли ангели з'явилися до пастухів в полі, вони кажуть: ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. І це дійсності сьогодні велика радість. І хтось каже, може не святкувати, але це насправді це є велика радість. Це Різдво ми повинні святкувати кожного разу, тому що прийшов той, хто прийшов нас спасти, прийшов викупити. Це так, якби когось посадили в в'язницю, і це те саме ми були в рабстві гріха, і хтось прийшов і заплатив велику ціну грошей, щоб викупити нас. Але кров Ісуса Христа, якою Він заплатив за нас, вона є набагато цінніша. Ніякі багатства цього світу, вони цього не варті. І є такий вислів, один проповідник сказав, що Божий син став людським сином, щоб людські сини, сини могли стати Божими синами. От, і для того прийшов нас Ісус Христос, і Він прийшов не просто, Він прийшов із владою. Ми дуже добре знаємо, як Він робив різні чудеса, різні справи, де люди вони були безсилі, але Бог, Ісус Христос, Він оздоровляв, Він воскрешав, Він давав своє благословіння, коли люди приходили, до Нього зверталися зі своїми проблемами, і Бог Він їм виходив на зустріч. Ми тепер проходимо ті місця іменно про Ісуса Христа на розборі, де розказується, який Господь Він робив чудеса, як Він допомагав людям. І знаєте, Бог Він сьогодні той самий. У нас у Дрогобичі колись дуже давно покаялася молода сестра, і вона погано бачила. Но каже, коли вона звернулася до Бога, просила Бога, би Бог їй оздоровив зір. І одного разу, коли вона прийшла до лікаря провірити зір, і вона була сама здивована. Зір їй сказала, що в неї на сто процентів, що вона добре бачить. Такий є наш Господь і наш Ісус Христос, який багато разів і в Старому Заповіті ми зустрічаємо, рятував своїх людей, які зверталися до Нього, які були вірні Йому, які надіялися на Нього. І Ісус Христос, Він сказав, що дана мені всяка влада на небі і на землі. Такий наш Господь. Цікаво, п'ять хлібів і дві риби, і Він зміг нагодувати п'ять тисяч людей. І це наш славний Господь, якого є влада. І далі ми бачимо перелік чотирьох імен, які написано. Написано перше ім'я, написано «Дивний порадник». І знаєте, люди цього світу, і взагалі є в нашому житті багато порадників, і здається, кожен знає, як правильно, але саме краще знає той нас, хто нас створив, той, хто контролює всю землю, той, що бачить. І він знає в дійсності, як нам поступити, як нам краще, що нам дати, що нам необхідно. Знаєте, я вже казав нещодавно, що Бог би міг нас всіх зробити мільйонерами, але Бог, він знає, що ті гроші вони можуть нам нашкодити, і для того Він нам цього не дає. І Бог, він в дійсності є найкращий порадник. Цар Давид, він в Псалмі шістнадцятому сьомий вірш каже: «Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце». Такий наш Бог, він навіть вночі написано, що навчає і звичайно, і вдень Бог, він нас навчає. Важливо, щоб ми радилися з Богом. Асаф в сімдесят другому псалмі, двадцять четвертий вірш, він каже: «Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене». І бачимо, Асаф, він каже, що Бог, він водить порадою і так, щоб в кінці взяти нас до слави. Ви пам'ятаєте історію про Ноя? Ной, він коли жив на землі, в той час на землі не було ні дощу, ні снігу, от підіймалася пара, яка напувала всю землю. І Ной ніколи не бачив дощу, але Бог прийшов до нього і каже: Ной, будуй ковчег, бо я цей світ затоплю. І приблизно біля ста років Ной, він будував цей ковчег, і я часто малюю в дитячих бібліях, як люди другі сміялися з Ноя, от, хоча це в Біблії не написано.
Е, Але Ной, він послухався Бога, послухався Божої поради. І за те, що він послухався Божої поради, Бог, він порятував його сім'ю, порятував тих тварин, які були в той час на, е, е, той час на землі. І тому важливо нам прислухатися до Божої поради. Е, Боже Слово також в Псалмі написано, що я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. І Бог, він сьогодні багато чого радить. І, на жаль, люди можуть відказуватися від Божих порадів, можуть думати, що ми ліпше знаємо, ми знаємо як краще, але важливо нам в житті е, слухати поради Божої, Божої. І скільки є прикладів, коли люди не слухалися Божої поради і терпіли крах в своєму житті, терпіли неудачу. Здається, на перший раз, на перший погляд, ну нащо Ною було будувати цей ковчег? Але Ной послухався Бога, і далі, як пішов дощ, і всі люди зрозуміли, що вони були неправі. Як я вже казав, сьогодні є багато радників, які можуть казати, та що ти там живеш, що ти там для Бога живеш, та бери в життя все, що найкраще в житті, все треба попробувати. І так людина пробує, пробує, і сатана її так веде е, передчасно, можна сказати, до гробової дошки, як кажуть. Отакі поради не раз люди можуть е, давати. Я коли е, був ще малим, пам'ятаю, десь вісім років, і я починав йти недоброю дорогою. Я думав, що алкоголь чи сигарета – це якась крутізна. Но коли мені було дев'ять з половиною років, коли я прийшов в церкву, коли я зустрівся із Богом, я зрозумів, що є насправді те щось набагато ліпше, що радить Бог. Я зрозумів, що це просто мене приведе, і якщо б я йшов цим шляхом, можливо, скоріше всього, мене би не було сьогодні в живих. От. Але Бог, Він дав, прийшов в моє життя і дав мені добру пораду, йти за ним, і Бог, Він, який благословляє, який е, радить сьогодні і по сьогоднішній день. І тому важливо нам слухатися цього доброго порадника. Ісус, Він добрий порадник в нашому житті. Важливо приймати ті добрі поради від Господа. Друге, що написано, написано Бог сильний. Те, що я вже, в принципі, трошки згадав, і Боже Слово каже, що, що для Бога немає жодної неможливої речі. І також написано, що в перше Коринтян один двадцять п'ять написано, бо Боже й немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. І є така пісня одна, що немає проблеми в житті, якої би Бог не міг рішити. І дійсно, наш Господь, Він сильний. І пам'ятаєте, коли Ісус Христос, я вже згадував, коли Він прийшов на цю землю, дівчинка, яка мала дванадцять років, вона померла. І вже ніхто не міг їй допомогти. І здається, ж ніхто не міг її вернути з того світу.
Е, цей батько, який пішов до Ісуса, поки він йшов, дочка була жива, але поки вони вернулися, дочка померла. Але Ісус, взявши за руку, Він її воскресив. І таких багато прикладів є у Божому Слові, де люди отримали оздоровлення, де люди, Бог, Він з тупиків виводив. І така приказка є, що де люди ставлять не раз крапку, Бог, Він ставить кому. І тому важливо нам пам'ятати, що в нас є сильний Бог. І ще ніхто в житті не посоромився той, хто довірився Богу, і той, хто е, вірив в силу Господа. Я пам'ятаю також своїх юних років, коли мені було десь чотирнадцять-п'ятнадцять років, я вже точно не пам'ятаю. Я прийшов ввечері до хати, і я побачив, що я прийшов голодний, я побачив, що вдома нема хліба. І я так і став, і думаю, що я тепер буду їсти, хліба нема. От, і я так став біля кухні, пам'ятаю, і так по серці помолився до Бога, і думаю, Боже, ну ти все одно мене не залишиш. І така думка прийшла, подивитися там, де складені наші сумки. Я подивився, там в сумці два чорних хліба, якби я не знаю, чи хтось купив, навіть батьки за них не знали, бо батьки мені казали, що нема хліба. От. Але Бог, Він є сильний, коли ми звертаємося до Нього, Він сильний нам помогти. Можливо, ми не раз плануємо по-своєму, як Бог поможе, але якщо ми з щирого серця звертаємося до Бога, Бог знає, як нам допомогти. Наступне третє ім'я написано, що Отець вічності. І знаєте, в нашому житті є різні друзі, і буває, друзі міняються. Є такі друзі, що не раз обіцяються, все життя будуть дружити, але проходить якийсь певний час, і ми десь перестаємо дружити. Але Бог, Він каже, що Він Отець вічності, що Він з нами буде і на землі дружити, і в небесах також Він нас чекає. І я вже зачитував цей псалом, де Асаф казав, каже, ти своєю порадою водиш мене, а потім ти візьмеш до слави мене. І такий наш Бог. І наскільки ми повинні цінувати тим Богом, який в вічності нам приготував небеса, де не буде болю, де не буде смутку, розлуки не буде, де не буде страждання, сліз не буде. Такий Господь нам приготував небеса. Боже Слово каже, що якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому світі, то ми найнещасніші. І тому Господь, Він прийшов сюди, щоб приготувати нам вічність, прекрасна вічність, де не буде, як я вже казав, болю, страждання, де буде сяяти наш Господь, де хвороб не буде. От такий наш Господь, Він є Отець вічності. Він сказав, що багато осель у домі мого Отця, а якщо то не так, то я би сказав вам, що йду приготувати вам місце, щоб забрати вас до себе, щоб де я були і ви. Такий наш Господь. І четверте ім'я написано Князь миру. І ми знаємо, що ціль Ісуса Христа головна була, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. І Боже Слово каже, кожен, хто, е, ну, хто попросить пробачення за свої гріхи, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І ми знаємо через Адама і Єву, відколи згрішили Адам і Єва, кожна людина на землі, вона робить гріх. І написано, що нема праведного ані одного. І, знаєте, люди пробували жертвами якось, е, ну, щоб Якось мати зв'язок із Богом, знаєте, але написано, що е, жертва, вона хіба могла, е, кров телят, вона хіба могла покривати гріхи, але кров Ісуса Христа, коли Він помер, коли Він пролив свою кров, вона тепер готова омивати нас із всякого гріха. Знаєте, як така історія, я не знаю, чи вона правдива, але е, розказували, що одна жінка каже, прийшла до священка і каже, ну мені, каже, приснився Бог. А він каже, ну не може таке бути, ну чесно. Ну каже, ну запитайся, каже, що він простив вчора Петрові та Іванові. І, ну, якщо ще раз присниться. За деякий час ця жінка знову приходить і каже, мені знову приснився. І каже, і що питалася, питалася. І що сказав? Каже, я не пам'ятаю. Знаєте, та така історія, але в дійсності Бог, Він не пам'ятає наших гріхів, які, за які ми просимо е, пробачення. Люди вони можуть пам'ятати, але коли ми щиро просимо Бога пробачення, Бог Він стирає наші гріхи. І між Богом і людиною була прірва через гріх, але Ісус Христос, коли Він помер, Він прийшов і закрив свою прірву собою. Тепер кожен, хто звертається до Нього, Господь, Він простягає свою руку, Він дарує вічне життя. Він поклав примирення. Одна історія також, колись одне плем'я приїхала віруюча сім'я, місіонери, і вони їх там вчили, як працювати своїми руками, але в той час то плем'я воювало із другим плем'ям. І весь час була між ними війна. І ті віруючі, вони працювали, працювали, але ніхто не навертався до Бога. І вони одного разу кажуть, ну та ладно, аж ви такі, каже, та ми їдемо, їдемо геть від вас. І коли вони так сказали, цей лідер цього плем'я почав їм говорити, щоб лишалися. А вони кажуть, ну якщо ви перестанете воювати, тоді ми лишаємося. І цей лідер взяв просто свого сина і привів друге плем'я і віддав туди. І то між ними означало, поки той син живе в другому плем'ї, між ними не має бути війни. І тоді просто ті віруючі місіонери могли зрозуміти, пояснити, сказати, отак, як ви віддали свого сина, так само Ісус Христос, Бог Отець, віддав свого сина, щоб заплатити, щоб примирити нас із собою. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, якого ми Бога маємо. Ми маємо Бога, який є дивний порадник, до якого ми можемо завжди звертатися, просити поради. Написано, що якщо комусь не вистачає мудрості, нехай просить у Бога. Ми маємо сильного Бога, якого все під силу, немає жодної неможливої речі. Ми маємо Бога, який приготував нам вічність, який примирив нас з собою. Хай Господь нас благословить, помолимося. Амінь.
Амінь.